Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб зробити макіяж моїми бюджетними фаворитами. Їх вже назбиралася достатня кількість, всі продукти дуже класні, всі дуже мною любимі, і мені хочеться вже пошвидше вам їх показати, тож давайте не будемо довго починати і приступимо уже до нанесення макіяжу. І перше, з чого ми почнемо, як завжди, ви вже прекрасно знаєте, цей тональний крем просто звів мене з розуму, Patricia Ledo Natural Flawless Foundation. Oh my God, це дуже красиво. Це просто найкращий тональний крем, і зараз я користуюся ним на постійній основі. Як же сильно він мені подобається, я чуть-чуть підмішаю темнішого тонального крему до нього, і ми це все будемо наносити пензликом від Top Face. Це <laughs> теж мій фаворит, якщо чесно. Я ж вам теж показувала цей пензлик уже колись давно, коли ми ще з вами робили огляд на Top Face. Якщо ви ще досі шукаєте пензлики для тонального крему, дуже сильно вам раджу його. І також дуже схожий на цей пензлик ось такий від Богенія. Вибирайте вже самі, який вам більш комфортний, який вам по ціні більше подобається, і який бренд ви хочете підтримати. Я не закликаю <laughs> ніякий з них купувати, просто кажу, що вони класні. Я такі дуже довго шукала сама для себе. І, можливо, ви теж, як і я, такі шукаєте, то придивіться, вони дуже класні. Боже, який цей тональний крем красивий, як він класно все перекриває, як він натурально виглядає, ну як сказати натурально, досить натурально, комфортно, ніде нічого не підкреслює, тримається протягом дня, він натурально матовий, але з таким блиском, він не глухо матовий і не блистить так, щоб аж прям блистів. Все так, як я люблю, я терпіти, до речі, не можу матові тональні крема. Такі, знаєте, глухоматові. Краще хай він блистить за кілометр. Так, я візьму спонжик і ще отак поверх пройдуся спонжиком, щоб все прибити, дотушувати і забрати лишнє, щоб його не було дуже багато, бо сьогодні день, напевно, буде жарким, і коли буде багато тонального крему, не дуже комфортно буду себе почувати. Ось так, ви подивіться, як красиво все перекрилося. Мені, чесно сказати, прям дуже все подобається. Я задоволена неймовірно. Далі ми приступимо до консилера. Ось такий консилер від Lamel. Це Smart Skin Foundation. Я хочу зробити, напевно, огляд на Lamel, на моноогляд, вірніше, в мене не так багато продуктів від них, але цей консилер мені настільки сподобався, що тепер я користуюся ним практично на постійній основі. Рука до нього тянеться. Ось тут в мене прищик, я чуть-чуть підперекрию.
Рука в мене до нього тянеться постійно, і він прям дуже комфортний, дуже класний, приємний. Ну, не знаю, це однозначно моя любов і знахідка. Хто хоче собі знайти крутий консилер за не всі гроші світу, дуже вам раджу до нього придивитися. Так, буду все тушувати спонжиком. У нього таке середнє перекриття. Він класно все маскує, не можна перекрити і прищики, він не пересушує, він дуже комфортний по відчуттям. Він красиво носиться протягом дня, він не скатується там прям жахливо, так, щоб аж сказати, що це щось перебір. Ні, все дуже класно, все дуже натурально, тому я була приємно здивована, скажімо так, його якістю і тепер користуюся з величезним-величезним задоволенням. Так, давайте далі ми перейдемо для брів. Чесно сказати, бюджетних якихось класних гелів для брів я не знаходила, тому давайте підтримуємо наше українське. Ось такий гель для брів від Hedonic. Непоганий гель, але в ньому є один, скажімо так, лайфхак, який треба обов'язково використати. Ви отак наносите перший раз. Ну, наприклад, як це роблю я. Просто по-іншому він не буде тримати мої брови. Всі люди, які люблять таке середню фіксацію, щоб це не були зализані брови наверх, то вам можна просто один раз нанести. Я наношу ось так перший раз, залишаю підсохнути, далі починаю оформляти свої бровки олівчиком, маркером, там, тінями, як кому що подобається, і після того фіксую ще один раз. Ось зараз так ми зробимо. Один раз я пройшлася, отак зачісую, прям намагаюся зробити все так, як мені подобається, одненький разочок. От так, поки що залишаю його висохнути, потім ми оформимо, а потім вже перейдемо до ще однієї фіксації. Боже, наскільки красива шкіра, це прям щось космічне, якщо чесно. Да, у мене є отут якісь постакне, які не перекрилися, але я не рахую це якоюсь такою сильною проблемою. Ну, всі ми без недоліків, для чого малювати з себе нову людину, так? Далі ми перейдемо до кремової корекції. Я це дуже люблю, особливо літом, да взагалі я і зимою це люблю. Я хочу показати вам ось такий коректор від Bell. Класна штука, у мене темнуватенький, звісно, відтіночок, але нічого страшного, він тушується приємно, ним дуже комфортно працювати. Я отак, не боячись, малюю. І все це ми зараз пензликом підтушуємо, ось так чуть-чуть тут носик, чуть-чуть я його підкоригую, можна було б і губи, але напевно, що не буду губи я ним фарбувати. Класна штука, дуже бюджетна, ви подивіться, як він тушується. Да, відтіночок такий, знаєте, темнуватий, літній, 100%, але якщо ми візьмемо ось цей попередній пензлик із тональної основи і почнемо ось так обережно тушувати, він буде тягнутися класно, і потім це ще, дивіться, от бачите, як він Так, волосся заважає. Як він приємно розтушувався, без абсолютно ніяких розводів, без ніякого такого, що буде кидатися в очі, скажімо так, ні, все прекрасно, от підтушувалося взагалі ідеально, і ніхто навіть нічого не помітить, а колір прям красивий-красивий. Я тут спочатку так прибиваючими рухами пройдуся, щоб не забирати повністю весь пігмент, а потім, можливо, спонжиком дотушую. Ну, красиво просто, ви тільки гляньте, наскільки красивий відтінок, як він м'яко розтушувався і вийшов такий бронзово контуруючий відтіночок. Дуже класний продукт. Я не скажу, що часто ним користувалася останнім часом, бо в мене є чуть-чуть легші продукти на кожен день, мені подобається ними робити макіяж. Бачите, тут я чуть-чуть борщанула, але зараз ми візьмемо пензлика і все, вірніше, візьмемо спонжик і все це дотушуємо і приб'ємо, що у нас тут лишнє. От так, тональний крем він не підняв. Виглядає все супер натурально, красиво, я однозначно, однозначно задоволена. Далі ми перейдемо до кремових рум'ян. Ну, ви зрозуміли, да, що мої фаворити цього сезону. Так, це в мене у відтінку 3. Це Eveline Wonder Match. Шикарні рум'яна, просто дуже красивезний відтіночок, такий освіжаючий, такий приємний, що просто аж хочеться взяти і потіскати за щочку, настільки він красивий. Наношу зовсім трішечки. Я би тушувала би з пензликом, але там у нас вже є продукт на ньому. Давайте я буду спонжиком ось так прибивати. Ви подивіться, наскільки красивий такий рожевий Барбі відтіночок. Напевно, зараз у цю моду він прям супер <laughs> підійде. Хочеться мені навіть додати, буде трішечки, якби не вистачає мені продукта чи що, не знаю, хочеться прям рум'ян-рум'ян, але в мене там будуть ще сухі. Ну, давайте ми чуть-чуть пізніше до сухих перейдемо. От ви гляньте, як красиво і яка така свіжа, свіжа шкіра. Вона трішечки з блиском, ну прям краса, ну я не знаю, я не можу, мені дуже подобається такий ефект. Я би вже практично би і не продовжувала з макіяжем, але в мене ще є хайлайтер, теж кремовий. Ну, це просто одне з найкращого, що в мене було. Якщо він ще продається, купіть собі ось цей хайлайтер від Lamel, я їм користуюся. Дуже довго я користувалась практично на щоденній основі. Подивіться, я отут тільки чуть-чуть зробила ямочку, а до цієї частини я ще взагалі навіть не перейшла. Я не знаю, чи це взагалі реально його закінчити. Плюс цей кремовий продукт, він уже у мене не так мало часу. Але, ну, поки є, я користуюся, він реально класний. Мені не хочеться його викидати, в нього не зіпсувався ніяк аромат, він не викликає в мене ніяких реакцій, скажімо так, і виглядає дуже красиво на шкірі, особливо зараз літом, просто шикарний продукт, тому я його залишаю і користуюся поки що з величезним задоволенням. Подивіться, яка в мене, знаєте, така шкіра, ніби я чуть-чуть Спотіла, якщо так можна сказати, дуже гарно, прям взагалі. Так, а зараз мені хочеться дооформити свої брівки. Моїми фаворитами були два. Перший – це олівець від Patricia Ledo, а другий – це ось такий олівчик від GlamBee. Давайте я оформлю GlamBee, так як він мікро, мені хочеться чогось такого більш точнішого. Шикарні олівці, що один, що другий. Можливо, би мені потрібно було б трішечки посвітліше відтінок, але я зовсім отак чуть-чуть оформлю нижню межу і на цьому все закінчиться. Тоді вони будуть виглядати натурально, я ще й підтушую все лишнє. Кінчик чуть-чуть додам і нижню межу. Все, я не буду нічого тут вимальовувати. Ну, чуть-чуть вони вийшли темніші, ніж би мені хотілося би. Так само була б і проблема з олівцем від Patricia Ledo, але я згадала. У мене є ось такий тонуючий гель від L'Oreal. Це Age Perfect. Що там? Коротше, тут таке слово, що я не прочитаю, я вам залишу посилання. Він з таким красивим відтінком для блондинок. У мене, здається, аж браун відтінок, щось типу того, все, як завжди, шукайте в описі. І це так красиво, він так красиво укладає волоски, він якраз їх і тримає. А плюс відтінок такий світленький, дуже красивий. І ним, до речі, можна і не оформляти окремо олівцем. Можна просто взяти цей гель і ним все зробити. Уже потім в кінці, можливо, маркером чуть-чуть додати волосиночок, де не вистачає. І все, ваші брівки готові, вони дуже красиві. І до того ж укладені. Щіточка неймовірно зручна, вона захоплює кожну волосинку, вона не пачкає нічого і комфортно тримати в руках. Коротше, цьому гелю п'ятірочка з плюсом. Коли я тестувала L'Oreal, це було одне з найкращого, що я там знайшла. Ну, подивіться, уже красиво, уже прям супер красиво. Але давайте це все закріпимо сухими продуктами. Чесно сказати, сухих рум'ян якось такі, щоб мені запали в душу, не було. Були від Essence шикарні рум'яна, але це була лімітована колекція. Покажу вам не зовсім бюджетний продукт, хоча десь за кордоном він рахується бюджетним. У нас це зовсім не бюджетно, але це мої улюблені рум'яна, мені так захотілося нанести їх. Ще я просто не змогла собі заборонити це задоволення. Це Milani 05 Luminoso, це шикарний відтінок, це відтінок мого літа. І просто, якщо ви шукаєте дуже красиві рум'яна, які завжди вам будуть підходити, з шимером, шикарні, ну просто не можу собі відмовити, тому нанесу їх і надіюся, ви мені пробачите, що це чуть-чуть більше, ніж бюджетно, але, можливо, хтось дивиться мене десь з Америки, надіюся, для вас це буде дуже бюджетно, бо насправді цей бренд бюджетний там десь за кордоном, а у нас, ну, не зовсім. Ну, нічого страшного.
Є багато крутих і бюджетних продуктів, просто чомусь я всі бюджетні рум'яна десь пороздавала комусь, або вони не настільки любимі мною, як ось ці. Це просто неймовірно. Якщо говорити про бронзер, ось такий в мене від Eveline, теж він запечений, красиво виглядає. Він матовий, немає в ньому нічого такого світловідбиваючого, але він красиво виглядає на шкірі. Такий пігментований продукт, досить, я би сказала. Закріпимо все обережно нашу кремову корекцію цим бронзером. Ось так не буду тут борщити дуже сильно, але чуть-чуть піддодам. Ну, ось так поки що все виглядає. Такий, знаєте, чуть-чуть має якусь жовтиночку. Не дуже люблю бронзери жовтою ноткою, але цей, в принципі, виглядає завжди натурально і красиво. Ну, отак я би вже закінчила макіяж, максимум додала би щось таке чуть-чуть сяюче на рухому повіку. Але ми сьогодні тут з вами робимо все, тому достаю ось таку палітру. Боже, яка вона для мене була відкриттям, скажімо так, за 69 гривень такої якості тіні, такі красиві, ну просто, я не знаю, це щось із чимось. От я так засвочила шимерні відтіночки, щоб собі вибрати якийсь один з них. Я візьму пушистий пензлик, наберу ось такий самий середній відтіночок матовий, тут, до речі, три матових. Чуть-чуть скатався консилер на рухомій повіці, але я нічого не закріпляла. І ось так додам в складочку його, він дуже нюдовий, його практично не видно. І я швиденько так оформлю, закріплю, щоб потім все послідуюче в мене добре тушувалося. І по нижній повіці теж зовсім трішечки додам. Більше для закріплення. Візьму поменше пушистий пензлик, темніший матовий відтінок, додам в складочку теж і на зовнішній куточок підведу лінію росту вій. Поки що просто і легко виходить. Давайте тепер нанесемо якийсь один з цих двох відтіночків. Та й немає різниці, вони не сильно відрізняються. Такий шимерний, ось так на всю рухому повіку я нанесу, я люблю таке. Тепер я візьму, звичайно, що олівець від Ламель. Гелевий, нічого краще його немає, <laughs> напевно, що і бюджетніше. Дивіться, у мене вже ось такий малесенький огризочок. Але нічого, ми чуть-чуть, чуть-чуть зовсім підкреслимо війковий контур, все це теж потім підтушуємо.
Так, я максимально підтушувала олівчик. Зараз ось тут ще повторимо це все. Ну, все, виходить просто шикарний макіяж очей. Я прям дуже задоволена. Якщо говорити про туш, звичайно, що моєї улюбленої Maybelline Lash Sensational немає нічого. Але за останній час я знайшла ще дві шикарні новинки. Це, ну як в моїй косметичці новинки, це ось такі дві туші. Перша це від Pastel, просто це одна з найкращих тушей. І ось така від Patricia Ledo. Давайте я вам дві їх і покажу, щоб ви бачили різницю. Від Pastel у нас ось така щіточка. Дуже зручна, комфортна. Я буду витягувати війки ось так в бік. Не буду сильно їх профарбовувати, трішечки-трішечки, не хочу якогось сильного акцентного макіяжу на віях. Ну, ось так, чуть-чуть зовсім, ви бачите, я тільки до них доторкнулася. І у Patricia Ledo у нас от така щіточка, як я люблю, як в Maybelline Lash Sensational. І тут теж ось так швиденько профарбовую. Навіть не знаю, яка з них двох мені подобається більше. Обоє класні, обоє робочі, обоє стійкі і безпроблемні. Мені здається, що Patricia Ledo чуть-чуть більше підкручує, ніж Пастель, і дає чуть-чуть більш натуральний ефект. Але мені, в принципі, все подобається. Уже час чуть-чуть припудритися. Пудра, звичайно, що теж Patricia Ledo, вона мене просто покорила, вона шикарна. Дуже незручно, що ось так відкривається, потім аж треба десь якось звідси дістати цю пудру. Ось така пудра, користувалася дуже часто. Красиво вона все матує, додає покриття, зблюрює, я би навіть сказала, ось так, додамо її тільки трішечки в центральну Т-зону. Я не сильно люблю пудри, ви знаєте. Ось так підперекриємо все, де нам тут щось не подобалось, вірніше зафіксуємо, щоб не блистіло прям дуже сильно. І під очками, саме головне, чуть-чуть вона так підсушує, я відчуваю це. Але це не така вже уж і проблема. Далі перейдемо до губ. До губ, звичайно, що це одне з мого самого улюбленого і от найкращий саме бюджетний олівець, який в мене з'явився, це ось такий. Це олівчик від Rimmel в 705 відтінку капучино. Боже, як це красиво, ви тільки гляньте. Ой, так, ні, ніби нормально, не треба підгострювати. Я наношу його ось так по контуру. Супер коричневий такий відтінок. Так, тепер я беру пальчики, все це Ось так підтушовую, вже виходить красиво. І поверх я додам тінт від Bell. Люблю цей тінт, він такий, знаєте, рідкий, рожевий, красивий відтінок. Можна залишити вже так, але мені хочеться чуть-чуть додати поверх блиску, ніби так. Зараз я взяла те, що в мене тут лежало найближче, це ось такий блиск від, це масло, до речі, від Олі Полякової, обожнюю його, воно дуже комфортне, тоненьке і неймовірно приємне. Ну і ось такий макіяж виходить у нас в результаті. Скажіть, як вам, що з цих продуктів у вас є, або, можливо, ви би хотіли би спробувати, чи збігаються наші погляди з вашими, а я буду відправлятися в цей день з шикарним виглядом. Не знаю, я дуже-дуже задоволена, це прям щось космічне, неймовірне і красиве. Це макіяж не за... Ну, тут не сильно великий прайс цього макіяжу, і ви подивіться, як красиво вийшло. Кожен з цих продуктів однозначно можу вам рекомендувати, придивіться до них, і я думаю, ви отримаєте величезне задоволення. Дякую вам, що ви подивилися це відео, дякую вам, що ви зі мною. Я всіх обожнюю і до скорих зустрічей.